Дякую. Значить, іще раз, ззаді мене соняшник. Соняшник Синельниківський е, ультраранній, це на моєму ліцензійному складі. Е, Соняшник Синельниківський ультраранній, він же СУР, його особливість це сімдесят п'ять днів. сімдесят п'ять днів у нас іде е, вегетація. Але це вегетація не так, що посіяв е, і через сімдесят п'ять зібрав. сімдесят п'ять днів це е, обусловлено тим, що е, саме від сходів до фізіологічної стиглості. Фізіологічна стиглість у нас е, совпадає, це десь коли в нас десь двадцять вісім до тридцяти відсотків вологи, по буріння ми знаємо, по-, коли робимо десикацію. Оце тоді вже фізіологічна стиглість. По буріння сімдесят відсотків ка-, корзинок. Тобто оцей період ми досягаємо до моменту десикації, не до моменту збирання комбайном. Також, коли ми сіємо його пізніше, уже там, е, зниження температур, е, зниження дня, тумани, вологість, звісно, затягується вегетація і особливо не созрівання, а наш, е, пе-, період збирання. Тобто період збирання відтягується.